І так, всім привіт! Сьогодні шосте число і сьогодні почалась е, значить, нова глава. Хто не був в курсі или хто не знає. Отак от спецвипуск бойової перепустки новий. Триватиме вона, зараз покажу подробніше. От бачите, з'явилася ось така глава, щоб її треба обов'язково активувати. От такі, бачите, нагороди. Значить, і срібло тут, і отакі надписи всякі, і деколі, і дні према даже есть. А, значит, настанови есть. О, даже бони есть. Бачите, <clears throat> даже есть бони. двісті бонів, значить двісті бонів. двісті, о, трофейне обладнання навіть є. Чудово, хороша така перепустка. Значить, якщо ви просто виконаєте, отримаєте, а, значить, з навичками такого персонажа Ніган. А от щоб отримати танчик H три или N три, як правильно, отакий, ну, треба доплатити. Отакий він іде, бачите, з барабаном. Значить, барабан на п'ять снарядів. Час між пострілами барабана п'ять секунд. А весь повний перезаряд барабана двадцять вісім. Ну, наче непогано. Плюс, якщо там ще поставити всякі оборудку і все, буде непогано. Пробиття двісті сорок вісім, урон чотириста. Але броні в нього немає. От чого-чого броні більше кредитів, більше бонів, більше. Ну, так як вже пішли дев'ятий уровень, то вони вже більше, <clears throat> значить, бони можна заробляти вже на ньому. Так, і скільки ж коштує ця перепустка? Коштує вона у нас три п'ятсот. три п'ятсот коштує, так що будете знати кому. Ну, не знаю, я б, мабуть, не купляв би.
А, але ради чогось можна було б купити. Універсальні фрагменти ось є тут. Ну, а танчик такий, щоб на нього тратити три тисячі п'ятсот, я думаю, не стоїть. Також не забувайте, не забувайте, що є, значить, Twitch Drops, магазин натиску, легенди натиску, скоріше всього, від А М Д номер чотири. От бачите, в мене вже п'ятдесят цих монеток. Ще пару раз я подивлюся. І в мене буде шістдесят п'ять, я заберу Ланцет С. От я собі його давно хотів. Ну, а може і не хотів, ну хай буде. Безкоштовно можна забирати. Також не забувайте, е, хто хоче, може приєднатися до нашого клану. Я є голова цього клану. От бачите, кару я вже забрав. Ну от, і якщо треба, будемо допомагати забирати, виконувати завдання. Клан у нас без обов'язків, ні всяких вилазок, нічого у нас немає. Хочете граєте, хочете не граєте. Ну, якось так. Так що приєднуйтесь, всім дякую, підписуйтесь. Ще буде дуже багато цікавого. А також буде обзор на техніку одинадцятого рівня. Хто ще може не бачив, може хтось якось по-другому. Я, допустим, у мене зовсім другі поняття для техніку. Тому я вже от назбирав трохи грошей. І в першу очередь я буду купляти таншерати. От я вже прокачав. Такий таншерата. І, мабуть, ка пе один буду брати. Будуть дуже цікаві бої. Ми з взводним катаємо дуже багато боїв. У нього теж прокачаний. І буде у нас цікавий такий обзор. Як же ж у нього ця специфічна функція таран. Так що підписуйтесь. Ще буде дуже багато цікавого. Всім дякую.